Доброго всім часу! Пропоную розв'язати декілька прикладів на властивості степенів з цілим показником, ті, що ми не встигли розв'язати на уроці. І так, номер 324. Знайти значення виразу. 243 схоже на степень трійки. Якщо ми почнемо множити 3 на 3 на 3 декілька разів, то побачимо, що 3 в п'ятій степені буде якраз 243. Тобто 3 в п'ятій помножити на 3 в мінус шостій, і то буде 3 в степені 5 плюс мінус 6, то буде 3 в мінус першій степені, тобто 1 третя. І приблизно так само розв'язуємо другі приклади цього номера. 64 – це 2 на 2 на 2, 2 в п'ятій – 32, 2 в шостій – 64. 2 в шостій помножити 2 в степені мінус 3 і ще раз в степені мінус 3, то то буде 2 в степені 3 жди 3, 9 в мінус дев'ятій степені. Виходить, що двійка у нас в степені 6 плюс мінус 9 в мінус третій, а 2 в мінус третій то 1 восьма. Тобто одиниця поділена на 2 в третій степені, тобто 1 восьма. Наступне 5 мінус 8, поки що так і пишу. Помножити на 25 представляю як 5 в другій і ще раз в степені п'ятій, бо 25 було в п'ятій степені. Поділити на 125, то буде 5 в третій степені. 5 в мінус 8 множу 5 в другій та ще в п'ятій буде 5 в десятій степені і ділимо на 5 в третій степені і далі вже основу залишаємо одну п'ятірку, мінус 8 плюс 10 буде 2, 2 мінус 3 буде мінус 1. Тобто отримали 5 в мінус першій степені або 1 п'яту. Четвертий приклад. 49 то 7 в квадраті і ще в мінус першій степені. І 1 сьома то 7 в мінус першій степені. І ще в мінус четвертій степені. Далі, я думаю, що ви вже здогадались, то буде сімка в мінус другій помножити на 7 в четвертій. Далі показники додаємо, а основу залишаємо. Мінус 2 плюс 4 буде 7 в квадраті, тобто 49.
П'ятий приклад. 36 представляємо як 6 в квадраті. І ще в мінус третій. 6 в мінус восьмій поки що так і пишемо. Мінус 6 в мінус 13 степені можемо зараз розібратися з мінусом. Мінус в 13 степені все одно буде мінус, навіть якщо це мінус 13 степень. Ну, якщо хочете, да, то ми можемо просто взяти зараз, прибрати риску дробу і підняти мінус 13 степень вгору в чисельник. Ось тут було 6 в мінус 8 в чисельнику. І множимо на мінус 6 вже в додатній 13 степені. Бачите, що виходить? Просто пішов знаменник, бо в знаменнику була мінус 6 в мінус 13 степені. Ми його зробили ми її зробили додатнім степенем, але повинні тут, якщо хочете, поки що поділимо на 1, щоб було, можливо, так зрозуміліше. І тоді вже користуємось властивостями степеня, можна вже не ділити на одиницю, буде 6 в мінус 6 помножити на 6 в мінус 8 і помножити, мінус зберігається, ми його навіть можемо винести вже після дорівнює одразу, помножити на 6 в 13, щоб тепер вже не відволікатися і працювати виключно із показниками. Основу залишаємо 6, мінус 6, мінус 8, мінус 14, мінус 14 плюс 13 буде мінус 1. Ми отримали мінус 6 мінус першій степені. Мінус 6 мінус першій степені, то буде мінус 1 шоста, тобто мінус одиниця поділена на 6 в першій. Останній шостий приклад. 8 мінус третій. 8 ми можемо представити як степень двійки, то буде 2 в третій і ще в мінус третій. 2 в мінус десятій, 16 то 2 в четвертій і ще в мінус п'ятій. 2 в третій та в мінус третій буде 2 в мінус дев'ятій, помножити на 2 в мінус десятій, поділене на 2, 4 на мінус 5 в мінус двадцятій.
Можемо записати як степень двійки мінус 9 плюс мінус 10, тут додаємо показники, а тут віднімаємо показники, тому що остання двійка у нас у знаменнику. І рахуємо, скільки це буде. 2 в степені мінус 9 плюс мінус 10, то буде мінус 19, мінус 19 плюс 20. Отримаємо 2 в першій степені або просто двійку. Наступний приклад 326, спростити вираз. Нам потрібно поділити 3,5 а в третій b в сьомій на 0,5 а в мінус другій b в дев'ятій степені. Ділимо коефіцієнти числовими коефіцієнтами степені із відповідними степенями. 3,5 поділити на 0,5. Якщо хочете, 35 поділити на 5. 35 поділити на 5 буде 7. А в третій поділити на а в мінус другій буде а в степені 3 мінус мінус 2. При діленні ми показники віднімаємо. B в сьомій поділити на b в дев'ятій буде b в степені 7 мінус 9. Отримаємо 7 а в п'ятій степені, b в мінус другій. Нам потрібно спростити вираз, можемо позбутися від від'ємного степеня і записати це як 7а в п'ятій поділене на b в другій. Другий приклад цього номеру. 3,1 друга ми ділимо на мінус 1,3. Давайте їх зараз поставимо на перше місце. 3,1 друга, то буде 3 на 2 плюс 1. Вносимо цілу частину у дріб. 3 на 2 буде 6, плюс 1 буде 7 других. Далі поки що не буду переписувати, одразу буду ділити на числовий коефіцієнт дільника. Мінус ми поставили перед дужками, тож 1 множимо на 4 – 4, плюс 3 – 7 четвертих. Далі х в степені мінус 12 ми ділимо на х в шостій, показники віднімаємо. Y в степені мінус 1 ми ділимо на y в мінус четвертій, показники віднімаємо. Отримаємо Мінус 7 других множу, заміняю ділення множенням на 4 сьомих. Х буде в степені мінус 18, y буде в степені третій. Скорочуємо сімки, скорочуємо 4 і 2, отримаємо мінус 2, х в мінус 18 степені, y в третій степені. І якщо хочемо позбутися від від'ємного степеня, то це можна записати ось так. 2y в третій, х в 18 степені. Номер 327. Спростити вираз. Я пропоную в таких виразах в першу чергу позбуватися від від'ємних показників. Тобто, якщо ви бачите від'ємний показник в знаменнику, піднімаєте його в чисельник з додатнім показником. Якщо нічого не залишилось, ділимо на 1. Далі, якщо ви бачите такий степень в чисельнику, ви його опускаєте у знаменник, там буде 26b в восьмій з додатнім показником, а а в мінус другий підіймаємо в чисельник вже в другій степені. Скорочуємо 13 і 26 на 13, тут 1, тут 2. І тепер вже не заплутайтесь, коли будете скорочувати b в п'ятій і b в восьмій степені. B в п'ятій поділене на b в п'ятій буде 1, тобто нічого не залишається, можна так сказати. B в восьмій поділене на b в п'ятій буде b в третій степені. Маємо а в другій. Ні, маємо а в третій, так? Там ще було а в першій, ось воно. Помножити на а в другій, то буде а в третій поділене на 2b в третій. Завдання було спростити вираз, начебто спростили. Якщо хочете, можемо представити як степень з від'ємним показником, але чи доречно тут буде, але воно також буде правильно. 1 друга а в третій, b в мінус третій. Ну так вже покрутила його з різних боків. Друге завдання тут. Так само робимо мінус 12, а в третій опускаю вниз в додатній степені. 35, ну хай буде на другому місці, це робочий варіант, х помножити 7, до нього підіймаємо а в восьмій, а х в сьомій опускаємо вниз до шістки.
Отримаємо можливість скоротити 12 і 6 на 6, 35 і 7 на 7 і а в третій можемо скоротити і а в восьмій. А в третій повністю залишається одиничка, а в восьмій буде 8 мінус 3 в п'ятій степені. І уважно переписуємо, що залишилось. Мінус 2а в п'ятій поділене на 5 на 1 – 5, і х в першій помножити на х в сьомій, то буде х в восьмій степені. 329 потрібно подати у вигляді виразу, що не містить степеня з від'ємним показником. Робимо майже те саме, що в попередньому номері. Опускаємо від'ємні степені в знаменник, якщо вони в чисельнику, і підіймаємо від'ємні степені в чисельник, якщо вони в знаменнику. Звичайно, при цьому змінюємо знак степеня. P в мінус 8 опускаємо вниз, буде P в восьмій. С в 12 залишається в чисельнику, М в мінус четвертій підіймаємо в чисельник, Т в 15 залишається в знаменнику, бо воно було в додатнім степені. І все це в мінус другій. І тепер позбуваємось вже цієї мінус другої степені. Отримаємо дріб, обернений до даної, щоб степень була друга. Тобто P в восьмій піде у нас вгору, помножити на t в 15, поділити на c в 12 і на m в четвертій. І все це вже буде в другій степені. В принципі, цей вираз вже не містить від'ємного степеня, але якщо хочете, внесемо цю другу степень в цей дріб. Тобто підносимо до другого степеня кожний множник цього дробу. P в восьмій і в квадраті буде P в 16, T в 15 і в квадраті буде t в степені 15 на 2, тобто в 30 степені. Множимо зараз показники, коли виконуємо таку дію. С в 12 і в квадраті буде c в 24, і m в четвертій і в квадраті буде m в восьмій степені. І давайте ще один, наприклад, третій приклад розв'яжемо.
Сімку залишаємо в чисельнику, трійку в знаменнику. Х в мінус другій опускаємо в знаменник в другій степені, y в мінус четвертій підіймаємо в чисельник в четвертій степені. Мінус другу степень для всього виразу поки що залишаємо, помножити 49 в чисельник, х мінус четвертій в знаменник, y в третій в чисельник. Далі позбуваємось від мінус другого степеня, тобто міняємо місцями 3y, 3х в квадраті і 7y в четвертій. І тепер вже все це в другій степені. Другий дріб поки що переписую без змін. І тепер в першому дробі підношу все в другу степень. 3 в другій степені буде 9, х в другій ще раз в другій в четвертій, 7 в другій степені буде 49, y в четвертій і ще раз в другій в восьмій, помножити на 49, y в третій, х в четвертій. І тепер, мабуть, найприємніше скорочення 49 і 49, y в третій і y в восьмій, тут залишиться y в п'ятій, і х в четвертій, і х в четвертій повністю скорочуються. Залишається 9 поділене на y в п'ятій. Якщо я не помиляюсь. Ану, перевірте, чи я не помилилась. Останній номер, який сьогодні розв'яжемо, номер 331. Необхідно спростити вираз, враховуючи, що n ціле число. Починаємо з першого. 25. Що вам хочеться зробити? Представити як 5 в другій. Правильно? Правильно. І мені так хочеться зробити. 25 то 5 в другій та ще в степені n, тобто буде це 5 в степені 2n. І тут ми маємо 5 в степені 2n, що означає мінус 3 в показнику степеня. Означає, що ми поділили на 5 в третій степені, правильно? Давайте так запишемо.
Поділили на 5 в третій степені. Що ми маємо? 5 в степені 2n перших поділити на 5 в степені 2n поділене на 5 в третій. Ану, дивіться, замінюємо ділення множенням і отримаємо, що ми множимо на 5 в третій і ділимо на 5 в степені 2n. Скорочуємо 5 в степені 2n і 5 в степені 2n, і залишається у нас 5 в третій, тобто 125. Другий приклад працюємо так само. Я пропоную тут не чіпати 12 в степені n, а залишити як є. А от 2 в степені 2n мінус 1 представити як 2 в степені 2n поділене на 2. Помножити, продовжуємо в знаменнику, 3 в степені n помножене на 3, правильно? Тому що там на 3 в першій. Можна зробити так, можна було просто записати 3 в степені n на 3. Але такі вже в нас триповерхові дроби пішли. Далі, дивіться, 2 помножити на 1, оцей знаменник, який ще раз в знаменнику, він підніметься нагору. Можете перевірити, якщо ви поділите 12 в степені n перших на ось такий дріб, то вам доведеться перегорнути, щоб замінити ділення множенням, поміняти місцями чисельник і знаменник, і таким чином 2 помножити на 1, тобто двійка, опиниться у чисельнику. А у знаменнику залишиться 2 в степені 2n помножити на 3 в степені n і помножити на 3. Далі, дивіться, 2 в степені 2n, оце ми можемо представити як 2 в квадраті, а потім ще в степені n. Тобто ми можемо 2 в квадраті записати як 4. Тоді у нас буде 12 в степені n, переписую чисельник на 2. 2 в степені 2n, то буде 4 в степені n, помножити на 3 в степені n і помножити на 3. Маємо аж 3 степені з основою n, з різними основами, так? Але степені у всіх, показники степеня будуть n. Тому ми можемо все це звести під одну. 12 поділене на 4, поділене на 3, і все це в степені n.
І помножити на 2 третіх у нас залишилось. Бачите, ну, у нас же є така властивість, в якій ми робимо ось так. Піднесення добутка в степень. То буде а в степені n помножити на b в степені n. Так само ми можемо і навпаки робити, правильно? І у нас є властивість, коли ми дріб підносимо в степень. То буде а в степені n поділене на b в степені n. І так само ми робимо навпаки. Тому ми можемо зараз все це звести під один показник n, тому що він у них спільний, а 2 третіх домножити все це на 2 третіх. 12 поділити на 12 маємо тут, так? Тобто одиниця в степені n. Що таке одиниця в степені n? Одиниця в будь-якій степені буде одиниця. Тому ми тут отримаємо просто 2 третіх. Якщо хочете. Якщо не хочете, то можете скорочувати там, я не знаю, але все одно воно прийде до того, що отримаєте 2 третіх, якщо все правильно зробите. Ще раз звертаю вашу увагу на цей момент, коли у нас знаменник ще раз в знаменнику, то він не витримує такого навантаження, підіймається в чисельник. Хочете, перевірте діленням, тобто поставте замість оцієї великої риски дві крапки і поділіть 12 в степені n на ось такий дріб. В чисельнику такого дробу буде 2 в степені 2n помножити на 3n помножити на 3, а в знаменнику 2 помножити на 1. Добре, і останній приклад, третій. А в степені 4n, а там а в степені 2n, бачите? Тут а в степені в чисельнику 4n, а тут а в степені 2n. Хочеться щось одне мати, або а в степені 2n, або а в степені 4n. Тому я можу а в степені 4n представити як а в степені 2n в квадраті. Це ж буде а в степені 4n? Буде. Далі помножимо на b в степені 2n помножене на b в мінус першій або поділене на b в першій. І ми можемо то b в першій віднести у знаменник, так як ми робили в попередніх прикладах. І переписую далі знаменник, але якщо мені трапиться від'ємний показник степеня, то я його підніму нагору. А в степені 2n додатній показник степеня, b в степені 3 додатній показник степеня і b в степені 2n також додатній показник. У нас тут була сума показників, тому ми розбили на дві окремі степеня, в яких b в степені 3 помножено на b в степені 2n маємо, так?
Добре, одразу можемо скоротити, і нам вже стане набагато легше. B в степені 2n і b в степені 2n. Так, b на b в третій, то буде b в четвертій. А тепер дивіться, що таке а в степені 2n в квадраті? Це а в степені 2n помножене на а в степені 2n. А тут просто а в степені 2n помножене на b в четвертій. Звичайно, ми скорочуємо а в степені 2n і а в степені 2n, і залишається у нас а в степені 2n поділене на b в четвертій. Я сподіваюся, я не дуже швидко все пояснювала, але ця тема, вона вже була розглянута в попередніх відео, і якщо вам дуже складно було, то подивіться, будь ласка, попереднє відео, і там є більш прості приклади на спрощення виразів за властивостями степенів з цілими показниками. Дякую вам за увагу, гарного вам навчання та мирного неба. До побачення!